Тебе взагалі немає театральної освіти.
Які театральні, всі актриси проститутки, грошей ніколи не будеш мати. Ну і взагалі подивись на себе. Ну яка ти актриса? Ти ж не блещеш. Я проходжу один іспит і знайомлюся з Талашко. Він мене тоді так підтримав, просто капець. Я думаю, боже, це ж мій щасливий дід. Приїдеш до мене, ми з тобою зробимо тобі фотографію. Я така, да, звісно, все зробимо. А тепер спусти плече. А тепер зроби вигляд, що ти збираєшся його знімати. А тепер давай знімай його. Я мамі нічого не сказала, я просто забрала документи з театрального. А що я сказала би? Мене взяли в театральний, тому що думали, що мене будуть трахати. Найбільша моя помилка на той момент, що це я винна. Що це я така розпусна, він же ж легенда. Це був найстрашніший період мого життя, тому що від мене відвернулася мама, вона сказала, що я кончена. Друзів у мене завжди було не дуже багато. Ну це жесть, це жесть. А він не один такий там.
Це відомий актор, як я розумію, в Україні.
Боже, я згадую, аж сльози на очі наворачуються.